Замість червоної доріжки і тисячі слів. Водопоглинальне покривало «Аквастоп» для котей і собакинів. Складні часи породжують геніальні речі, тому ось вам ще одна актуальна новинка бренду Pethouse. Для яких же випадків підійде це покривало? Людиська люблять зону комфорту, а звірята обожнюють зону комфорту людисьок. Ви ж знаєте, куди ви, туди й вони. Тому покривало буде дуже зручно стелити на дивані чи у кріслі, або навіть так на підлозі, і вони залишаться чистими та сухими. Постелити виріб також можна і в лежак улюбленця, або в салон автомобіля, якщо, наприклад, ви з тваринкою в таксі або власній автівці, і взяти з собою навіть у поїздку чи подорож, або навіть на природу. Також покривало підходить для всіх тих моментів, коли ви думаєте, було б добре щось підстелити. Тепер трошки подробиць. Виготовлений виріб з мікрофібри, яка буде теплою і м'якою під дубкою улюбленця під час відпочинку. І до того ж з покривалом легко підтримувати чистоту в оселі з тваринкою. А вся його магія от у чому. Добре вбирає вологу та швидко сохне. Мокрі лапи, шерсть чи самі знаєте, який конфуз, тканина все хутко абсорбує. Бо річ у тім, що покривало виготовлене з матеріалу із сучасною мембранною технологією. Наступне це те, що воно забезпечує чудову терморегуляцію. Тваринкам буде комфортно на ньому у будь-який сезон. Також воно не накопичує неприємних запахів. І з якими б оказіями не стикнулось покривало, все добре відпереться. А після цього буде як нове. Також воно досить велике і широке. Маємо аж два розміри S та M. Оберете варіант відповідно до габаритів вашого домашнього хижака. Стеліть зручно і м'яко. Після цілого дня тигдикань котики і песики захочуть відпочити та подрімати поруч із вами. Шукайте необхідний розмір покривала на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити інших звірячих новинок, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!